Ми помилково думаємо, що люди, які відразу відповідають на наш дзвінок, вільні в цей момент, хоча насправді це зовсім не так. Ті, хто майже відразу пише нам відповідь в меседжерах, не сидять цілодобово з телефоном в очікуванні нашого повідомлення. Тим, хто приїжджає до нас на перше прохання, є чим зайнятися. Просто пріоритети цих людей починаються з нашого імені. Від цього вони не стають ледачими або вільними цілий день. Але коли нам потрібна їхня увага чи допомога, вони відсувають у бік все інше. Це те саме золото, яке не блищить. Найчастіше воно навіть непомітне взагалі в рутині буднів. І цінність таких людей в рази більша, ніж гучні слова без вчинків будь-якої іншої людини. Автор невідомий.